Близько 60 дітей, які перебувають на стаціонарному лікуванні у Полтавській обласній дитячій лікарні, отримали у День Святого Миколая подарунки від обласної влади. Разом із Миколаєм привітав дітей та привіз солодощі й Олександр Удовіченко.
Я всіх вітаю і дітлахів, і дорослих із святом, яке сьогодні ми відзначаємо, з Днем Святого Миколая. Хай буде тепло в домівках, хай, безумовно, сьогодні дорослі все зроблять для того, щоб діти і перспективу бачили, ну і сьогодні були в теплі і в добрі.
В обласній дитячій клінічній лікарні перебувають дітки з усіма патологіями з усіх куточків області. Відділення, яке розраховане на 60 ліжок, зараз заповнено вщент. Найменшому пацієнтові 1 рік, а найстаршому – 14. Як зазначає Людмила Рудяга, завідувач педіатричним відділенням, подібні свята допомагають маленьким пацієнтам швидше побороти недугу.
Кожного року, це вже стало традицією, вже це п'яте свято в цьому році, яке проводиться до Дня Святого Миколая. У нас завжди гості, у нас завжди приходять діти із школи мистецтв, які готують святковий ранок.
Сама ж малеча залишилась задоволена святом. Це можна було побачити по їхнім усміхненим обличчям та аплодисментам, якими вони зустрічали Святого Миколая.